Часи непогані, навіть гарні, якщо маєш можливість придбати автомобіль. Коли ще вигідно, вони пречудові, і саме такі часи настали для потенційних покупців автомобілів марки ЗАЗ. Український виробник пропонує обрати та придбати моделі VIDA, Lanos, Forza та Sens за нижчими цінами в період з четвертого по тридцяте червня цього року.
Крім того, придбати автомобілі ЗАЗ можливо завдяки кредитним пропозиціям від наших партнерів банківських установ. Саме ці кредитні пропозиції передбачають низькі відсоткові ставки, строк кредитування до семи років, відсутність клієнтських комісій та інші переваги.
Спеціальна пропозиція у вигляді вигоди до десяти тисяч гривень стосується хетчбеків VIDA та Lanos, седану та хетчбека Forza і Sens. Доцільно і розумно буде звернути увагу на VIDA в комплектації «Комфорт» зі ста дев'ятисильним двигуном австрійської компанії Acteco і механічною коробкою передач, чи на Lanos в комплектації «Люкс», до якої увійшов півторалітровий двигун джі ем на вісімдесят шість сил і знову ж таки механічна трансмісія. Обидві моделі оснащені гідропідсилювачем керма, кондиціонером, центральним замком, передніми склопідіймачами, дзеркалами з поворотниками, підігрівом та електричним приводом. З відчутною економією можна стати власником ЗАЗ Forza, що в свою чергу має системи активної безпеки, А Б С та І Б Д, підігрів передніх сидінь, аудіосистему з ю ес бі-портом та чотирма динаміками і дві подушки безпеки. Що ж до моделі Sens, то цей бестселер дві тисячі тринадцятого року продовжує бути максимально доступним і в році нинішньому. Його головна перевага в здатності залишатись народним улюбленцем за будь-яких обставин, адже один і трилітровий двигун на сімдесят сил, механічна коробка передач та передній привід роблять його економічним в експлуатації, що позитивно оцінить кожен автомобіліст.
На всі автомобілі бренду ЗАЗ сьогодні діють вигідні цінові пропозиції. Отже, кожен клієнт, який завітає в наш ас- автосалон, має змогу придбати своє нове авто за абсолютно реальними цінами.
З додатковими запитаннями краще за все звертатись до найближчого дилерського центру «АвтоЗАЗ-сервіс» чи на сайт ЗАЗ крапка ю а.